Я ж так художниця, малюю пів яблучка і прошу дитину продовжити малюнок, він малював грушку з другого боку. Тобто він ніколи не малював другу половинку, він ніколи не йшов вслід за юрбою, він ніколи не підтримував юрбу. Тобто він завжди мав свою думку, він дуже нестандартно мислив. Малий Артемко, йому ледве 6 років виповнилося, от в липні він іде до школи. І директор на лінійці 1 вересня вже виступили всі, каже, може хтось з дітей має віршик чи пісеньку. Звісно, що Артем має пісеньку. Він виходить, бере мікрофон і співає довжелезний гімн лісових чортів, там, де є краски червоно-чорні. Ну, а це 90-ті, тобто я бачу, що в директорки падає щелепа на груди, вона намагається йому забрати мікрофон, каже, дякую, хлопчику, це достатньо. Ти так, ні-ні, та це ще не кінець. І він доспівав той гімн до кінця. Всі його затії були фінансовані ним самим. Перший комп'ютер, потім він його продає, купує перший скутер. Мені телефонують з ліцею: пані Іванко, ваш син приїхав на скутері, в нас ніхто з учнів не їздить на скутері. Як ви йому дозволили? Ви йому купили скутер, ви йому дозволили. Я кажу, я навіть не знала, що він вже його купив і вже їздить. От. Потім він продає той скутер, ще щось купує. Він щось продавав всім членам сім'ї, всім дітям, він вмів щось продати і щось купити. Наприклад, він Емілії продав свої навушники, які були поломані. Емілія витратила 50 гривень і в результаті мала поломані навушники. Ось. А одного разу, як він мав щось 6 років, ми їхали через Південний Буг, там зупинилися з наметами, Артемій кудись зник, а він мав 2 гривні в бюджеті, в кишені, значить, і він знайшов рибалку, який йому продав гачок, щоб ловити рибу. За 2 гривні він йому <laughs> продав гачок. І він прибіг з тим гачком, в нього була ідея фікс, улюблена казочка Івасик Телесик. І там є момент, буду рибку ловити і вас годувати. Він батькам говорить. І він страшно хотів ловити рибу.
Все, будь здорова, побачимося.
Ото капець, божечки!
Він цілий час двіжував, він цілий час щось придумував. Для нього не було нічого неможливого. І Всі говорили, що вони з ним чулися абсолютно комфортно, а це були зовсім різні люди. Це і хлопці, і дівчата, і молодші, і старші, і хворі, і здорові, і всякі, вони почувалися з ним добре. Він вчив ту особу, що вона хотіла, то він і вчив. Наприклад, хочеш навчитися на мотоциклі, я тебе навчу. Хочеш їздити на машині, сідай, я тобі зараз покажу. Хочеш там те чи там те. Тобто він відходив від того, що людина сама хотіла. Так? Він не був якимсь там гуру для всіх однаковим чи щось таке. Він ходив дуже часто в гори. Він залишив відео, де він, наприклад, на лижах їде по сухому листі з високого замку. Він вчив людей бути нестандартними, бути щирими, бути собою.